І цілий день ми під звуки дождя. Сьогодні в Польщі такий курс. Кому цікаво, хто міняє гроші. У кого, звісно, вони є, то може і поміняти. А в кого їх немає, то йде переживає зовсім, який курс зараз в Польщі чи в Німеччині. Ну, кожному своє. Хтось каже, що йому мільйона мало, хтось каже, що йому і двадцять гривень хватає. Кожного свої якісь забаганки по життю, кожного свої розходи. Хтось каже, добре, що в мене на машині розход п'ять літрів, а хтось каже, що двадцять літрів це не дуже великий роз- розход машини. Тому не потрібно зрівнювати себе з ким-то, тому що в кожного свої якісь уявлення про життя. Ну, що ми знаємо про життя, про це? Ми знаємо тільки зі свого шляху, з того, що ми пройшли, зі шляху тих людей, котрим ми довіряємо, котрі ми знаємо як себе, що вони нам не набрешуть, скажуть, як воно все було. Хоча більшість, мабуть, потрібно довіряти тільки собі. Ну, це теж не є правильно. Довіряти тільки собі це не добре. Тому що пот- потім думаєш, що тільки ти собі довіряєш. Тому що люди деякий час повели себе так або інакше, і ти перестав їм до- довіряти. Сьогодні наш гарний парк виглядає так, безлюдним. Дощ іде. Я вибрався тут погуляти. Уже скоро лягати спати. Потрібно ще й пройти чуть-чуть, щоб все було добре. Ще підняти собі ендорфіни, говорять, чи якісь другі емоції, котрі будуть нам виділяти, давати організму вітаміни. Як завжди, фонтан працює. Зачем в дождливу погоду він працює? Я не розумію, але працює. Працює, як нічого делать. Дощ іде, фонтан працює. Це ж таке.
Та бібліотека, котру я з цієї сторони знімав, я так і не дізнався, чи вам далі цікаво дивитися про неї чи ні. Ви щось не даєте зворотнього зв'язку. Бачу, дивитесь мій канал, бачу, цікавитесь тим, що я розповідаю. Бачу, деякі люди пишуть образи в мою сторону. Але хейтерам, всім хейтерам передаємо привіт пламенний, тому що хейтери це ті люди, які саме більше ваші поклонники. Вони завжди за вами стежать, завжди знають ваше життя краще, ніж ви навіть самі. Це хейтери, це як бабушки в селі на лавочці. <laughs> Або в місті, я думаю, немає різниці. Що вони сидять постійно в Україні. Тут такого немає, тут бабушки десь постійно виїжджають на природу, займаються на дачах чи на морях, на океанах, такого я не бачив. А в Україні вони сядуться возле під'їзду і смотрять, і хто це пішов, а це цей. Хто це пішов, це цей. Так і не стерли напис "Єбаш Бандера". Е, Дуже сумно, що польське панство так відноситься до українців, ті, що тут знаходяться. Можливо, ми самі так себе показали, що до нас так тепер відносяться. Не знаю, можливо так, можливо ні. Це кожному своє. Що я можу вам сказати? Можу вам сказати на цій ноті: гарного вам дня, гарного вам настрою. Якщо все буде добре, то я на зв'язку. Якщо все буде не дуже добре, також постараюся вийти на зв'язок. Не сумуйте, не печальтесь, все у вас буде добре. Цілую, люблю, бувайте.